Доброго ранку понеділка, у нас сонячно. Сьогодні будемо говорити про масштабування будь-якого фахівця, який надає онлайн-послуги. Фактично про те, як почати працювати менше і заробляти при цьому більше. Я покажу три базові стратегії. Там є чимало <laughs> нюансів, звичайно, всередині, але ну, це така база-база, з якої точно варто почати, і вам буде з чого обирати. Але перш ніж ми почнемо, поставте мені, будь ласка, лайк, якщо ви є фахівцем, який надає онлайн-послуги, тому що це ефір для вас. Якщо ви є там психологом, коучем, консультантом, нутриціологом, маркетологом, копірайтером, ес ем емником, неважливо, так? Тобто ви надаєте послуги онлайн. Для того, щоб надавати послуги, вам не обов'язково кудись виїжджати. Ви можете відкрити ноутбук і працювати, то, будь ласка, так, поставте мені лайк, тому що це для вас. З чого ми почнемо? Почати я хочу не зі стратегій, а з такої базової бази, тому що без розуміння, я колись це сформулювала як воронка затребуваності фахівця. <laughs> Так, це там роки чотири тому я сформулювала це. Без розуміння того, як працює ця воронка затребуваності фахівця, а дивитись на стратегії масштабування взагалі немає ніякого сенсу. Тому що перш ніж масштабуватись, вам треба а, мати, ну, як мінімум, стабільний постійний а, потік клієнтів, а, вміти хоч щось заробляти самостійно, ну і в цілому а, вміти, ну, бути більш-менш затребуваним. Так, я ну, не можу демонструвати екран, оскільки з телефону, але намалюю, я колись це сформулювала як таку спіральку, ну, я не дуже добре малюю, спіралька. Це така, знаєте, схема розвитку фахівця. І на першому колі цієї спіральки, коли ви заходите, дуже важливо попрацювати зі своїм мисленням. Для того, щоб все ж таки почати дійсно нормально заробляти як фахівець, хоча б на рівні такої, знаєте, дуже гарної зарплатні, там, ну, не топ-менеджеру, ну, там, добре, півтори-дві тисячі доларів на місяць в Україні, це такий досить гарний рівень зарплатні, зарплатні набагато вищий, ніж середній. Так ось, для того, щоб почати так заробляти, продаючи свої власні послуги, треба в першу чергу переналаштувати своє мислення. Якщо ви а, там більшу частину свого життя жили і зростали в Україні, повірте, з базовим грошовим, так скажемо, мисленням у вас точно є якісь проблеми. А, ви там точно маєте ось цей багаж совкового мислення, який передався вам або від батьків, або ви в ньому зростали. І він накладає дуже сильний відбиток на те, як ви продаєте. Тому що продавати в нашій культурі було соромно, було небезпечно, так, якщо ми повернемось там на тридцять років назад, на тридцять п'ять, так, за це могли там посадити тебе, якщо ти щось продавав. А, коротше кажучи, продавати не є good. І ось це в першу чергу треба змінити в собі, треба зрозуміти, що продажі – це взагалі-то джерело живлення бізнесу. Без продажів немає бізнесу. І якщо ви зараз у себе відслідкували, що коли я вам кажу про продажі, вам якось вже ніяково і не хочеться продавати і все це інше, це те, з чого вам потрібно починати працювати для того, щоб ви в цілому змогли зростати в заробітку. Тому що ви не можете навіть задуматись про масштабування, якщо на зараз гроші, продажі і ось це все у вас е, визиває такий, знаєте, супротив або сором, або ніяковість, або щось, щось із цього. Тож це перше у воронці затребуваності фахівця у спіральній, над чим треба попрацювати. Друге, дуже важливе, це упакування вас як фахівця з маркетингової <laughs> точки зору. Як вас бачать інші люди, ваші потенційні клієнти. Я дуже багато розповідала про шлях клієнта, про це є у мене багато відео на каналі, я коли завершу трансляцію, я їх ось тут, от десь ось тут підвішу, і ви зможете піти подивитись, щоб ви зрозуміли, чому це упакування важливо, щоб я зараз не переказувала все це, тому що від того, наскільки вам в цілому довіряють ваші потенційні клієнти, залежить те, наскільки легко вони у вас будуть купувати. І якщо ви вже на цьому етапі хоч якось пропрацювали мислення з точки зору того, що ви вже не соромитесь, не боїтесь продавати, і вам продавати норми, гроші – це взагалі нормально, і гроші – це, ну, типу, сила бізнесу, то е, якщо ви будете мати більш-менш нормальне упакування, то люди, які вам будуть довіряти, вам буде їм продати вашу послугу легко. Про це окремі відео, я під, е, сюди підчеплю, подивитись. А третій етап для того, щоб взагалі почати нормально заробляти як фахівець, це навчитись нормальної, адекватної комунікації. Тобто не боятись розповідати людям про свої послуги, нормально з ними спілкуватись в соцмережах, бути клієнтоорієнтованим. Якщо ну, нас цьому не вчили, мені пощастило, я два роки відпрацювала в студентські роки у службі підтримки оператору спочатку Life, потім Київстар. Тобто в мене це зашили. Я дуже добре навчилась спілкуватись з клієнтами.
Якщо у вас цього ніколи не вчили, то це тре, це те, чому треба е, повчитись. Е, у мене в середу у спільноті, у моїй спільноті маркетингової підтримки буде е, прямий ефір на цю тему. Якщо ви у спільноті, ви на нього попадете. Якщо ні, будь ласка, долучайтесь. Вартість участі у спільноті копійчана, вона назавжди, там мільйон матеріалів взагалі про маркетинг і про те, як проводити правильну консультацію, щоб продати послуги, і про те, як е, знаходити нових клієнтів, і взагалі там купа всього, і моя підтримка, тож там я посилання кудись туди потім покладу, зможете перейти подивитись. Але якщо ви не зможете нормально комунікувати з клієнтами, відпрацьовувати негатив, проводити діалог до продажу, так, то у вас саме конверсія в продажі буде маленька, і вартість, за якою ви зможете продавати, вона також буде не дуже великою. І це буде для вас такою, знаєте, стелею, в яку ви будете постійно упиратись. Історія про майже всіх фахівців. Я там дійшов до якогось рівня заробітку і все, і далі я вже не можу, далі у мене не вдається. І а, зазвичай там історія про сарафанне радіо <laughs> дуже добре працює вже, тому що вже є упакування, вже є якась історія про а, початкові комунікації, тому вас почали рекомендувати, але... Але саме про те, щоб до вас клієнти стояли в черзі і легко вас знаходили, цього немає. Тому тут комунікації треба проробити. І наступний крок – це пошук клієнтів. Про, про пошук клієнтів також у мене є багато інформації на YouTube-каналі. Якщо коротко, то є активний і пасивний пошук. Активний пошук – це коли ви самі йдете до клієнтів і розповідаєте про свої послуги, відкликаєтесь на якісь постійно, відкликаєтесь на якісь вакансії, кудись ходите, презентуєте свої послуги, займаєтесь прямими продажами. Так, тобто ви активно шукаєте клієнтів. Є пасивна історія, це коли ви створюєте воронку продажу, яка приводить клієнта до вас. Про воронку продажу також є е, відео теоретично, ось тут я його підвішу, воно буде, щоб ви зрозуміли, як це працює взагалі. Є дуже детальне відео з мого курсу безкоштовного по просуванню в Facebook. На нього посилання я також додам, щоб ви могли весь курс прослухати, а відео на цей урок я ось тут підвішу, тому що там багато прикладів, як воронку можна сформулювати у соцмережах, які структури воронок у соцмережах в цілому є, у Facebook, зокрема, але вони не тільки для Facebook, а і для інших соцмереж також дуже, дуже добре підходять. І ось це про пасивний пошук клієнтів. Правильно сформульована, сформована воронка продажу, вона дозволяє робити так, щоб клієнти самі вас знаходили, приходили до вас і питали, як мені купити ваші послуги. Все. Так працює воронка продажу. Шикарно, це взагалі найкращий варіант, особливо якщо ви не дуже любите активно розповідати про свої послуги і шукати клієнтів. І три, третє, раз, два, три, чотири, п'яте коло такого, знаєте, розвитку фахівця для того, щоб ви були затребуваним, для того, щоб клієнти хотіли купувати у вас послуги, і ви дійсно після цього зможете піти легко масштабуватись. Це постійний особистий розвиток, розвиток тих самих внутрішніх скілів, soft skills, про які всі кажуть, внутрішнього, так, тобто це, і це безперервна історія. Тобто, як тільки ви перейдете ось це, цю спіральку вперше, то ви підете на друге коло, на третє коло, на четверте, знову мислення, опакування, більш просунуті комунікації, трохи інші варіанти пошуку, знову е, зростання і так далі. І коли ви пройдете ці етапи, ну, принаймні один раз, вже після цього ви дійсно зможете перейти до масштабування. І я вам зараз розкажу про три стратегії, якими ви зможете дійсно почати масштабувати свої послуги, якщо ви а, в прямому ефірі або дивитесь в запису, поставте лайки, будь ласка, для того, щоб цей ефір побачили якомога більше фахівців і змогли використовувати ці стратегії. Ці стратегії я досить узагальнено сьогодні розповім, тому що про кожну з них окремо можна робити досить довгий ефір, але просто щоб ви розуміли, куди вам можна масштабуватись, є три варіанти. Варіант номер один – це збільшення попиту з постійним збільшенням цін. Це такий собі варіант на вихід суперексперта, до якого стоїть черга з клієнтів. І а, ви маєте попит на свої послуги більший, ніж можете запропонувати власного часу і ресурсу для того, щоб ці послуги надавати. І в такому випадку варіант масштабування номер один, який у вас є, це збільшувати ціни до якого хочете рівня насправді. Так? Тобто е, у одній і тій самій послузі є експерти і фахівці, які продають свої послуги безкоштовно, продають. Дуже дешево, недорого, дорого і неймовірно дорого. І парадокс в тому, що до тих, хто продає неймовірно дорого, найбільша черга з охочих. Чому? Тому що на тому рівні вже ви супер-пупер експерт. І якщо ви хочете працювати самостійно, не наймати собі якихось помічників, не наймати команду, не уходити в делегування, ось це все, то і при цьому ви просто кайфуєте від своєї справи, постійно в ній розвиваєтесь, вам це неймовірно цікаво і вам хочеться про це розповідати людям, то це ваш шлях. Ви дійсно можете піти у розвиток до ось цієї ланки, так, де ви стаєте супер-пупер затребуваним експертом. Питання як, то окреме питання. Сьогодні я розповідаю про можливості, які у вас є.
До речі, можливості можна комбінувати, про це також далі поговоримо. Другий варіант – це варіант е, збільшення постійного попиту і при цьому збільшення команди, яка працює. Фактично, це варіант розвитку агенції. Так, дуже, і, ну, неважливо, маркетинг чи там, якщо ви психолог, це може бути е, кабінет з іншими психологами, так, і так далі. Якщо ви фітнес-тренер е, онлайн, це може, може бути школа з іншими тренерами і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, якщо ваша сильна сторона – це організаторські здібності і вміння е, збільшувати попит, при цьому воно напрацьовує, ну, напрацьовується. Тобто організаторські здібності – це те, що, ну, що або є, або йому можна навчитись. Як збільшувати попит? Неймовірна кількість інформації на цьому YouTube-каналі. Просто йдіть, дивіться і впроваджуйте у себе. Якщо саме це ваша сильна сторона, і ви вмієте організовувати людей, делегувати, то е, збільшуйте команду, масштабуйтесь до агенції, де е, послуги будете надавати не тільки ви сам, а ви сам взагалі можете відійти від надання послуг з часом, якщо захочете. Якщо не захочете, буде такий грає, граючий фахівець, так? А, а заробляти відсоток від послуг, які надають інші фахівці в рамках вашого бізнесу, вашої бізнес-моделі. Це другий шлях. І третій шлях – це збільшення цікавості до вашої власної справи, до сфери діяльності. Якщо вас, як мене, <laughs> драйвить від того, щоб постійно розповідати людям про те, чим ви займаєтесь, про те, як круто те, що ви робите, які неймовірні результати від цього можна отримати, освічувати людей, да? Ви така вчи, вчитель, вчитель, я вчилка, так, за своєю суттю, то вам прямий шлях в інфобізнес. Тобто тут ви зможете легко почати просто продавати інформацію, курси, проводити майстер-класи, воркшопи. При цьому ви можете абсолютно спокійно продовжувати надавати послуги самостійно. Так як, наприклад, досить довгий час було у мене. Я була фахівцем з контекстної реклами, дуже-дуже-дуже затребуваним. Тобто я була на етапі, коли попит перевищував можливості мої як фахівця просто кратно. Рік мене чекали, і у мене вже були дуже високі ціни, набагато вищі, ніж середні на ринку. Коли мої колеги чули, за яку суму у мене купляють мої послуги, у них були такі очі, і ну, казали, що так не буває, але так, ну, насправді бувало. Тобто послуги мої коштували тисячі доларів. І е, у багатьох проєктах я працювала ще й за відсоток від продажів, що неймовірно збільшувало так мій дохід. Але я не могла просто працювати як фахівець, і там руками, і головою мені було е, замало місця. Мені хотілося ділитись, тому я почала писати якісь статті, постійно дописи, розповідати. Потім мені захотілося в агенцію. Я така думаю, клас, у мене ж такий неймовірний попит, давай на мені А зараз наймемо декілька людей і будемо розвивати агенцію.
З наймом, оскільки я не вміла цього робити, у мене вдалося не те, що не з першого разу, і не з двадцять першого разу. І коли я зрозуміла, що найняти людей не так просто, я вирішила їх навчати. А по одному, по одному також нічого не вийшло. Я, як я казала на попередньому етері, я психонула, набрала групу з п'ятдесяти людей на навчання на своє перше, без аудиторії взагалі. Я просто попросила колег розповісти про те, що є така можливість. Воно було неймовірно дешевим, то навчання, просто копійчаним, майже безкоштовним. І люди просто прийшли, тому що їм про це розказали якісь мої колеги, знайомі. Я просто пішла у спільноту людей, яких я знала, і попросила розповісти про таку можливість. Набрала своє перше навчання і зрозуміла, що я не хочу в агенцію. Масштабування агенції – це не моє. Я якраз у тому етапі я зрозуміла, що я кайфую від передання знань, досвіду, від того, що я показую людям, де правильно, де неправильно, як не помилятись, як швидше пройти той шлях, який там я вже пройшла. І у мене агенція сталася, але вона була дуже-дуже лампова. Тобто я зі своїх навчань взяла одну помічницю, другу помічницю. У мене там було, нас три-чотири людини зазвичай працювало. Частину роботи саме з контекстної реклами було їм делеговано. Я працювала тільки там, ну, на якомусь лайт-режимі, більше стратегічному і з декількома віп-клієнтами, так? І е, весь свій інший потенціал я направила на те, щоб розвивати цю сферу інфобізнесу, тому що це моє. І з часом у мене сфера інфобізнесу почала приносити набагато більше грошей, аніж приносила та моя мікроагенція, тому що це е, саме історія про не продаж власного часу, коли ось там я працюю п'ять годин, все, е, типу, скільки я за п'ять годин заробила, стільки моє. Ні. Там була історія про те, що де б я не була, я багато подорожувала у той час, тому що це було до ковіду. А, а інфобіз, він працював, він постійно приносив гроші. Тому що там е, спочатку ти можеш почати заробляти, не вкладаючи гроші взагалі, е, заробити якихось грошей, реінвестувати їх в рекламу, в розбудову воронок продажів автоматичних, які приносять тобі гроші автоматично. І е, воно починає працювати навіть коли ти там не є. Навіть зараз, хоча у мене мій інфобіз, який я закрила двадцять четвертого лютого, оскільки він працював на Росію, я не соромлюсь цього казати, тому що ну, ми всі так чи інакше працювали на російськомовний ринок. І зараз багато хто продовжує, до речі, працювати на російськомовний ринок, але я е, була, оскільки я з Харкова і зараз в Харкові, я була дуже травмована двадцять четвертим лютим і все, що далі відбулось, коли там е, люди, які знали мене з Росії в неймовірній кількості, там тисячі клієнти, колеги, експерти, з якими ми працювали, для яких я записувала курси, більшість з них сказало, типу, Надя, Або ми вне політики, ну типу, що ти взагалі до нас оце приходиш, нам тут щось розповідаєш? Або історія про те, що ну ти почекай трошки, зараз у вас все буде добре, зараз ми вас звільнимо, все буде добре. Так, і одиниці залишились адекватних, які вже давно не там, і ми там з ними до сих пір спілкуємось. Але у мене була настільки це травмуюча історія, що я для себе зробила е, чітку рішення чітке, що я більше не буду провадити свою, свій бізнес російською. Ні за яких обставин. Тобто це не значить, що я відмовляю клієнтам спілкуватися російською, якщо вони не знають українською, тому що з-за кордону дуже багато клієнтів приходить. Окей, це не питання. Але у публічному просторі я веду свій інфобізнес українською. Тому я почала з повного нуля спочатку, ну, рік тому я перші якісь виступи свої зробила. Ну, можна сказати, що тоді я так просто, знаєте, більше розважалась, так? А десь з лютого я почала активно заново створювати мій інфобізнес. З нуля, тобто я майже нічого не вкладала в просування. Так, благо в мене вже був якийсь ем, соціальний капітал. Капітал люди мене знали, але в Україні не так багато насправді. І я зараз якраз приклад того, що можна почати фактично з нуля незліченну кількість разів. Я це робила раз, я це робила з іншими проєктами, і я це роблю для себе знову. І ви можете за цим активно зараз спостерігати. Про те, що не обов'язково, і я насправді зараз дуже мало працюю. Я працюю, ну, може, двадцять годин на тиждень, тому що в мене є дитина, яку треба навчати, так? Тому що а, в Харкові все дуже нестабільно і так далі. Ну, тобто, а, якщо почати більше працювати, можна дуже швидко почати зростати. Якщо у вас на це є час, або у вас є гроші, тобто тут залежить від того, який ресурс у вас є, який дозволить вам зростати набагато більше. Або якщо у вас зараз немає ресурсу, або багато часу, або багато грошей, як я зараз не готова вкладати в розвиток своєї, своєї справи на даний момент, ви можете рухатись поступово, маленькими кроками, але все одно заробляти набагато більше, ніж якщо ви будете працювати де-інде, навіть в ай ті. Особливо зараз, якщо ви там на початковому рівні десь в ай ті хочете почати, це досить нелегко. Але єдине, що так, стабільності в інфобізнесі ви не знайдете. Тому якщо ви шукаєте масштабування з фахівця в що-небудь з очікуванням того, що там буде стабільний зароб-, заробіток не менш ніж, то вам точно не в бізнес, вам треба в найм. І, е, ну, якби це єдиний ваш шлях. Якщо ви готові прийняти, ну, мені здається, після двадцять четвертого лютого це взагалі така очевидна річ, що стабільного немає нічого. І якщо ви вже з цим примирились і готові розвиватись в бізнес, то обирайте один з тих варіантів масштабування, про які сьогодні проговорила. В четвер я, скоріш за все, продовжу серію ефірів про інфобізнес і буду вже розповідати шлях, яким можна пройти для того, щоб з вкладенням абсолютно нуль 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 гривень, нуль копійок побудувати поступово свій інфобізнес, хоча б запустити якийсь перший курс, набрати на нього перших людей, або там провести перший майстер-клас за гроші і е, щось на цьому заробити. Е, Покажу прям кроки, за якими можна пройти. Не знаю, мабуть, у першій в четвер, не так спонтанно, як сьогодні, тому що сьогодні я типу думала проводити ефір в понеділок чи ні, прийдуть дивитись чи ні. Якщо прийшли, лайки мені не забудьте поставити, будь ласка. Ось, і а, в середу, якщо ви про комунікації не дуже, тобто якщо ви розумієте, що експертне коментування, нетворкінг в соцмережах, а, і взагалі, що у вас клієнти відвалюються на етапі перемовин, тобто коли клієнти до вас приходять на переговори, але не купують, то я запрошую вас до нашої спільноти маркетингової підтримки. Там вартість входу просто лайтова, вона дуже-дуже низька і вона од- од- один раз сплачуєте на все, ну, скільки я цю спільноту буду підтримувати. Там неймовірна кількість корисних матеріалів вже є, плюс є активний нетворкінг з колегами, нас вже скоро сто буде. І в середу о четвертій там буде якраз майстер-клас про комунікації. Він в запису також залишиться, якщо не зможете бути онлайн. Тож, будь ласка, я посилання покладу зараз, коли завершу етер, в опис під це відео. Буду бач-, рада бачити нових <laughs> учасників спільноти, спільноти у, у нас. Все. Я думаю, що на сьогодні все. В четвер побачимось вже на продовженні так етеру про інфобіз. Рекомендуйте цей ефір своїм знайомим, кому він може бути корисний. Нагадую, для всіх, хто надає онлайн-послуги, якраз все, що я розповідаю, це про це. І все. На сьогодні, я думаю, що все. Побачимось на наступних етерах. Бувайте!